Це знов Славко. Я розумію, що я вам набрид цими графіками знищення російської арти. Не всі розуміють, за що йдеться. Йдеться за інтенсивність втрат певних артсистем та важливість певних калібрів противника. Це дуже цікаві графіки, насправді, і їх зробила ця прекрасна людина, Ріхард Верекер, великий друг України. І ми ще раз скористаємося більш простим графіком. Я замість того, щоб вам зараз розказувати про те, що розказував перед тим, розкажу краще на прикладі оцього простого графіку, це навіть ви зрозумієте. Це втрати БМП-1, БМП-2 і БМП-3, також невизначених за протягом війни по періодизації. Чому вони цікаві? Перше за все, вони вказують періодизацію боїв. Ви вже знаєте, як воно це на момент їхнього наступу, відступу, бачите, пік приходиться втрат, фактично однакові втрати по БМП-1, це чому БМП-2, це БМП-3, це невизначені БМП, швидше 2, А1. Як тільки вони закінчили власне, спочатку наступати, а потім відступати з Київщини, як зразу зменшилися втрати. Як тільки вони почали, ви знаєте, квітня, травень атакувати нас на Сєвєрському Донце, пам'ятаєте ці страшні бої, потім бої за Сєвєродонецьк, за Лисичанськ, як зразу у них скаканули втрати техніки. І вони, ви бачите, лишилися стандартними для певних видів. Потім тут, бачите, скакануло це старьо. Це дуже... Тут чому ще часто пов'язано, як в артсистемах застосування, там це було видно в артсистемах тільки на перший погляд по нонах і по васильках. Як тільки в бої входить десантура в крайніх ситуаціях, зразу скакають втрати нони і васильков. От якби що тут БМДшки були і БТРДшки, то ми зразу бачили, коли вони кидають свою десантуру в бої. А зараз ми просто знаємо, що це якесь з'єднання понесло втрати на БМП-1, потім вони скоротилися, скоротилася їхня участь. Оцей от період, ви бачите, спадають їх втрати. І на цей момент, ось, власне, чому от вони припиняється фактично їх великий наступ. На цей момент припиняється їх великий наступ, і вже починаємо ми готувати наші дії. Спочатку на правобережжі Дніпра, а потім з вересня місяця, ви бачите зразу, як воно скакнуло по БМП-2 і почало скакати по БМП-1, значить, і отут там от обратну цінність має, і почало скакати і по... Ну, він так зробив, і по БМП-3. Це ми пішли наступати на Харківщині, Луганщині, на сході, почали, умовно кажучи. І от тут от починається звільнення, ви бачите, період знову втрати техніки.
Звільнення Херсону доходить до цього. І оце от клятий момент, пік наших успіхів. Ось, бачите, пік наших успіхів і Бахмут. Зростає чомусь, то якісь знову ж таки з'єднання були використані, зростають втрати сучасних БМП-3, це дуже цікаво. Починають і знову ж після боїв в Бахмуті, як тільки вони обмежили, тут от спадають, тому що вони обмежили на всіх інших напрямках свої дії, і знову зростає наша активність, зростають їхні втрати. Чому отут от момент піку, а потім спаду, я, чесно сказати, не розібрався в квітні, що там такого було важливого в квітні-травні зараз. Ну да, власне, ми починаємо нашу активність отут, тут, ну да, тут ж спадає наша активність, власне, в цей же ж момент до Білгороду, правильно, до Білгороду, до подій в Білгороді спадає наша активність і, відповідно, спадають їхні втрати. Тепер поговоримо за чисельність втрат. Ну тут по типах це нам для виробництва. Отут типи БМП нам потрібні були для виробництва. Про що ми зараз будемо говорити? А в тих графіках, де були типи БМП, типи артсистем, вони нам важливі, по-перше, до включення їхнього, всім важливо, що вони після білоруських запасів та старих гіацинтів використають, які артсистеми, звідки вони їх візьмуть. Це загадка поки що без відповіді. Ви мене питали, і зараз я вам відповідаю, я не знаю. І які з'єднання, і які в яких боях, які артсистеми більш вразливі їхні. Ви бачите, як тільки починається контрбатарейка, пушки їхні летять, тому що дальнобойна артилерія. Як тільки починається наш наступ, вони бросають буксируемые, а фактично на самоходках уходять. Про це все говорять графіки, але ж ви не навчалися косвенному розвідувальному аналізу. Ви собі представляєте розвідку, що вам відкроють документи з грифом «Совершенно секретно». Ви подивіться американські документи за ОУН. Там до сих пір прізвища замазані тих, хто отримував гроші. Так от, повернемося до загальних втрат. Тому що ці всі аналізи косвенні, і треба вчитися вміти робити розвідувальний аналіз косвенний. Тому що прямих даних у вас ніколи не буде. Значить, доведені втрати. По БМП-1 431 машина з 500 наявних на озброєнні у них була фактично, і це дуже вірна цифра 500 одиниць. БМП-2 883 одиниці з дуже оптимістичного числа 2500 на озброєнні, між іншим. 883, 125 невідомих БМП, 2 чи БМП-1, я б їх додав до 1000. От якщо буде 1000 умовних БМП-2 з 2500 оптимістичних, то це буде цілком можливо. І 271 одиниця – це фактично трирічне виробництво БМП-3. Що це означає в з'єднаннях?
Ви знаєте, що росіяни останнім часом, 20-21 рік, по передачу техніки, вони спочатку в одиницях нам давали дані, а потім в батальйонних комплектах. Так, засекретили. Типа, батальйонний комплект — це 35-40 машин. Значить, ми знищили 1686 БМП всіх трьох видів. Це 42-48 батальйонів, як рахувати. Я б не рахував, у них ніколи не буває повних батальйонів. Це швидше 48 умовних батальйонів, ніж 42. Без виробництва БМП-3, значить, ми знищили 56% їхнього наявного парку БМП-1 і БМП-2. Це ніколи не відновиться, тому що ремонтні можливості обмежені. На рік, значить, вони можуть відремонтувати до 70-80 одиниць БМП-1. Це кошт ремонту дві третини вартості їхнього виробництва, значить. І вони десь можуть по, скільки вам сказати, чесно зараз скажу, де воно в мене, холера, десь по 45-50 одиниць можуть зробити більш складних БМП ремонту БМП-2. І, значить, а з урахуванням БМП-3 це 50% їхнього парку. Які можливості поповнити їхній парк? Ви знаєте, що московська пропаганда кричить, що за 2023 рік Курганмашзавод зробив стільки, скільки ж зробив за 2019. І наші довірливі українські, як це сказати, сміщики, нет. Ну, коротше, пропагандони по-нашому. Каж зразу повірили, що ах, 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 вони стільки і зробили. Щоб зробити таку складну машину, треба застосувати певну кількість робочого часу. Ви навіть не скоротите цей робочий час на 10% по таких складних системах озброєнь. Бо якщо так сильно скоротити виробництво, це зразу стане помітно по трофеях. Так от, про що мені йдеться зараз з вами? Порахуємо. Плани додавалися завжди дворічні. План був на 2015-2017 рік Курганмашзаводу 200 одиниць БМП 3. На 2018-2019 ті ж 200 одиниць, по 100 одиниць на рік. Значить, на 2019 року вироблено було, я вам зразу скажу, 106 одиниць було вироблено і певна кількість ремонту. За певну кількість ремонту я вам не можу сказати, бо ремонт на 2 роки. Але за 2021 рік, який був перед війною, я можу сказати, 115 одиниць вони зробили і 53 ремонту. 168 одиниць – це їхня була максимальна передвоєнна потужність. Якщо ми її використаємо, потім використаємо дані за Чоловіка часи. Вони працювали по 5 днів на тиждень, по 8 годин на добу. Зараз вони працюють по 6 днів на тиждень, по 12 годин на добу. Чому? Вони нові виробничі лінії не можуть поставити, втиснуть в эти цеха, правильно спросила меня Ася, а если они больше рабочих наймут? Так они и наняли, поэтому они работают не 8, а 12 часов и 6-дневку. Вони збільшили кількість робочого часу на тих самих конвеєрах. Я це не врахував, я потім це перерахую в годинах. Я рахував цілком, щоб більш такі песимістичні дані дати для розвідки. Я скажу, вони можуть підняти своє виробництво не в 4 роки, як вони тренділи, як Троцькі, а лише в 1,8 рази. Розумієте? Значить, вони можуть виробляти до 180-200 машин на рік. І рахувати, значить, з ремонтом 60 до сотні машин на рік. Значить, вони можуть зробити. Ну от я порозчитав, так, 300, 300, 207 машин, значить, виробництва БМП-3 і до 90 ремонту. Значить, до 300 я б дав, давай, дані знав, дав 300 машин на 2023 рік. Тими невеликими партіями, десь вони їх по батальйонному комплекту віддавали. Ми бачили ешелони, які їхали. Якщо їх так аналізувати згруба по довжині, то там где-то по батальйонному комплекту. То десь вони за счет заділів минулого року, вони і дали таку велику кількість в першому кварталі техніки, але меншу, ніж це є. Так що, розумієте, при тих втратах, при 300 машинах на рік, значить, щоб 1700, 1800 ділимо на 3,6, їм треба буде 5 років. Щоб поповнити ці втрати, які ми, значить, зробили за півтора року війни, їм треба так дуже згруба 5 років працювати. Як ви розумієте, парк БМП російських вже ніколи не відновиться. Вони не зможуть виставити таку кількість батальйонів на фронт при наступній мобілізації, як виставили. Оці от останні 70 батальйонів, я скажу, останнім 2000 БМПшек, це, власне, ну, те, що вони наскребли героїчно со всім ремонтом, восстановлением. Ми ще ж абсолютно не врахували ремонт і восстановлення на ремонтних заводах. Отака от оптимістична ситуація, бай. Наступного разу, якщо ви мене не будете довго ображати нерозумінням графіків, я вам зроблю за танки.